Запечатаний двірник прем'єрою комедії Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської завершився день другий Всеукраїнського театрального фестивалю «Коломийські представлення». Дотепний гумор, буковинська автентика 19 століття, живий оркестр, бездоганна гра акторів – усе це коломиянам подарували найближчі сусіди чернівчани. Як завжди, коломийська публіка аплодувала стоячи. Бачили виставу й мої колеги.
Сюжет «Запечатаного двірника» буковинський письменник Юрій Федькович запозичив у маловідомого німецького автора, розповідає режисер-постановник вистави, заслужений діяч мистецтв України Мирослав Гринишин, та переробив його по-своєму на місцевий буковинський лад.
Є інтрига, є комедійна така зачіпка всерединці, є персонажі, а персонажі не іменами, а такими назвами, як Гавкало, Ревкало. Тому воно має під собою основу комедії дель-арте. І від цього відштовхуючись, я якби зацікавився цим матеріалом. А чому привезли сюди? Це остання прем'єра моя, зокрема, остання прем'єра в Чернівцях. І вона, можна сказати, користується популярністю серед глядачів. Сподіваюся, ця традиція продовжується, що вона буде в тому фарватері, що буде цікавити глядача. Бо зараз непростий час, і я не є взагалі-то тим, хто ставить комедії.
Та ця режисерові вдалася. Гостра, сатирична, народна, жартівлива історія кохання, залицяння та ревнощів, що супроводжується прекрасними буковинськими піснями і танцями.
Це показує зріз, якби в мініатюрі, зріз тих шарів соціальних, які існують в суспільстві через цих персонажів, які існують в нашій п'єсі, їхнє життя через назви, через взаємостосунки, через інтригу, через якісь людські такі дуже банальні речі, які кожному притаманні, але кожен їх намагається ховати, воно тут вскривається. І через те, з одного боку, а з другого боку, через присутність багатої фольклорної пісенної бази, бо хто робив цю п'єсу, вже в українському варіанті, а чи Федькович, чи, можливо, хтось після них зробили її музично такою комедійною. Тут багато народних пісень, і вони дуже класно аранжировані, і є живий оркестр, який з Чернівців привезений спеціально в тому варіанті, в оригінальному, який він був створений. І це якби є основний смак, сок п'єси, я би так сказав.
Його сина, його бідну вдову рятувати, а не скорбити, як ви от. Однак, коли хочете знати.
Я виджу, що ви годилися би за попа, бо би зі свого чоловіка навчила казані казати. Та що з того, як я тебе вже засловив?
Сюжет побудований довкола двох любовних історій – дочки двірника Малини й бідного писаря, яким не дозволяють одружитися, та самого двірника до жінки місцевого шевця. Після недолугих залицянь до шевчихи місцевий градоначальник, тобто двірник, потрапляє у шафу, а шафа – в канцелярію. За присудом місцевих чинуш, шафу, яку вважають зачарованою, мають спалити на кострі, як відьомську. Врятувати свого батька-двірника, який і досі сидить у шафі, може лише дочка Малина. Але не просто так, а в обмін на дозвіл одружитися з коханим Андрієм та добрий посаг. Дотепно, музично, жартівливо й в доброму гуморі. Так завершився другий фестивальний день. Ну а на третій – трохи переживань. Драма Карпенка-Карого «Безталанна» у виконанні полтавчан також не залишить байдужими поціновувачів високого театрального мистецтва.
Щось на моїм серденьку веселості мало.